За високі досягнення у навчанні Коркішко Валентину Сергіївну.
Я 19-річна дівчина. Маленька, не дуже сильна. Працюємо великим калібром, працюємо прицільно.
Постріл!
І оця фраза «Мама, нужно було не по-другому воспитувати».
Я не можу собі дозволити сказати, що не народжена для війни і що вона мене не стосується.
Буде продовження, <laughs> думала, продовження буде.
Зараз буде продовження, і зараз ви побачите. Вітаю вас у студії ТРО Медіа. Ви дивитесь проект "ПобачиТи". Довга розлука з рідними, що захищають нашу державу. Спілкування з батьком, з сином, з матір'ю, з коханою. Через месенджери, через телефонні дзвінки, з поганим зв'язком. Ви відчуваєте, що за вас переживають. Ви знаєте, що за вас хвилюються. Подумки ви поруч, але вам так не вистачає побачити одне одного. А ми даємо можливість це зробити. Героїнею сьогоднішнього випуску є тендітна 19-річна дівчина з романтичним ім'ям Валентина, що вже третій рік поспіль боронить нашу державу в лавах сил територіальної оборони.
Валентина Коркішко, 2004 року народження. Закінчила школу з золотою медаллю.
За високі досягнення у навчанні.
Студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спеціальність міжнародна економіка. Кандидатка у майстри спорту з художньої гімнастики. Навідниця мінометного взводу 204-го окремого батальйону 241-ї окремої бригади сил ТРО ЗСУ. Ветеранка боїв за Бахмут.
Так сталося, що в мене загинули мої друзі, мій хлопець, мій друг, моя близька людина, мій командир зараз, відьма, пообіцяла дати мені великий калібр для великої помсти. Вона забезпечила це. Я навідник 120-го міномету, сані. Працюємо великим калібром, працюємо прицільно, сиплемо міни на голови ворога. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Я навіть, знаєте, мабуть, більше 82-ї люблю. А 60-ка, 120-ка – це вже щось таке посерединці. Бо 60-ка дуже маленька, да, зручно, можеш сам її перенести, сам скільки завгодно БК принести, але це недалеко і це якби не такий ефект. 120-ка дуже важка, сам не наведешся, сам не закинеш, сам не підготуєш все, навіть сам не поставиш її. А 80-ка таке посередині, і калібр хороший, бабахнути може нормально. <laughs>
Постріл!
Ну, я
Та в мене ствол більше, ніж я. Я стою, наводжуся, повний зріст, там хлопці буває нахиляються, а я стою так собі, ще й на плиту можу там, коли вона стабільно стоїть, залізти, щоб побачити щось. Ну, приціл на рівні мого зросту стоїть.
Постріл!
Ну, спочатку зрозуміло, що я набиралася досвіду, тому що зовсім інакше, коли ти...
Всім привіт. Всім привіт, привіт, привіт.
Хантер,
О, да, привіт.
де мої квіти? <laughs>
<laughs> Привіт, мала. Блін, сейчас найду. Колючки тобі сплету, бля, букетну.
Я перепрошую, скажіть, от важко працювати з дівчатами?
З дівчатами ні, головне знайти до них підхід правильний.
Квіти з колючки.
І все буде, да, добре.
Вони такий підхід знайшли, що я сама собі квіти купую. Сама собі квіти купую.
Це неправда.
Правда.
Це Це неправда.
Це така схема.
<laughs>
Це просто схема така.
Да, я собі забезпечую себе щастям. Шоколадки, квіти, там якась їжа, чайочки, на каву себе звозити. Сама собі поприбиралась, сама себе на масаж записала. Ну, коротше, хлопцям взагалі нічого робити не треба, вони так просто є. Мама каже, блін, стільки в тебе чоловіків навколо, і ти оце сама все ділаєш.
Я ж питався, вашій тещі треба взяти чи ні?
Ну,
Ти сказала ні.
ви старші за мою маму.
П'ятий місяць вже тут зараз на.
З весни, з травня десь, плюс-мінус. З травня минулого року.
Да, десь. Але да.
Де стріляють.
Да. Ну, не знаю, <laughs> як з приводу того.
Ні, ну це капець. <laughs>
Я ж казала.
Ну, з мене більше тоді буде. З мене буде більше і фазани.
Всім по квіточці.
Дякую.
О, це так мило.
Няшно, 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 дякую.
Це так мило.
Валюшка, Валюшка, а можна алаверди?
Під час зйомок цього сюжету нам вдалося дізнатись, що Валя має їхати до Києва на медичне обстеження. Тож ми вирішили влаштувати її мамі невеличкий сюрприз.
Сьогодні у нас в гостях пані Ганна. Пані Ганна – мати військовослужбовиці 241-ї бригади Валентини Коркішко. Вітаю вас, пані Ганна.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а скільки років вашій доньці?
Моїй доньці 19 років.
Ну, 19 років – це майже дитина. Вона відпрашувалась у вас іти на фронт, поставила перед фактом.
Перед фактом вона поставила. Вона ще збиралася 24 лютого, але в перший день я кажу, давай остигнемо, давай почекаємо. Може, ти передумаєш, я так думала, бо вона на цих емоціях, вона перша нас збудила, ці вибухи. Та вже 25 лютого їй позвонили друзі, сказали, що у них є якби місце в машині для неї. Вони тут військкомат. І вона каже, мама, я теж поїду. Кажу, доця, ти хорошо подумала?
І оця фраза «мама, нужно було не по-другому воспитувати», ну, как бы, аргументів у мене нема на неї, поэтому, ну,
А що вам підказувало, знаєте, як то кажуть, материнське серце?
не сперечатися, бо бувають моменти, коли ти робиш тільки гірше. Треба в таких важких моментах буває підтримати дитину і зробити все можливе, якщо вона вже прийняла таке відповідальне рішення, то зробити все можливе, щоб їй було легше, якось їй допомогти, там, молитися за неї, там, не знаю, робити все, що від мами залежить. Там всі кажуть, вона така у вас спокійна, вона сильна. Але ж кому вона може поплакатися і розказати? Тільки своїй мамі. Я не хочу її нагнітати ще більше і поглиблювати там негативні емоції, щоб вона переживала, що от я таке зробила, і мама тепер переживає. От я такого не хочу. Я хочу, щоб вона хоча б за мене не переживала. У неї є за що переживати.
А, до речі, хто з вас більше переживає? Ви за доньку чи донька за вас?
Я не знаю. <laughs> Вона переживає за мене, і за тата, і за малу, а я теж за них всіх. Ну, якби це не можна порівнювати. Материнські там інстинкти, знаєте, і от її таке дочірню любов таку.
Наскільки часто вам вдається поспілкуватись з донькою?
Ну, максимально ми стараємося раз в день поговорити. Коли Валя там на виході, то 4-5-0, плюс-плюс, але все одно я чекаю, що хоча б раз в день вона має мені якусь точечку відправити, що все добре. Ну, так.
А ви взагалі знаєте, чим вона займається?
Я знаю, чим вона займається.
Ви знаєте, що деякий час тому наша знімальна група відвідувала Часів Яр, а також навколишні позиції бригади, і ми завітали в гості до вашої доньки. Я вам скажу більше, ми навіть зробили про неї сюжет. Я пропоную вам його подивитись.
Дуже добре.
Я маю кандидата в майстри спорту з художньої гімнастики. Прозаймалась загалом 11 років. І на той момент це було не те, що частиною мого життя, це було моє життя. Я почала займатися спортом у віці 4 років. Це дуже важке навантаження, це дуже жорстка дисципліна. Кожен день, 6 разів на тиждень, тренування. Кожні змагання були не наче перші. Завжди були метелики в животі, завжди трусилися трошки ручки. І от кожен раз були такі нерви, стреси. Для дитини це дуже важко насправді.
Складне в спорті – це були проблеми зі здоров'ям, дійсно. Досі лікую свої коліна. Мене не хотіли навіть вносити в списки частини, поки я не вилікую коліна. Ну, нічого, зараз хожу, бігаю. Іноді доводиться трошки відпочити, дати їм відпочити, але, в принципі, все добре. Не уявляю, якщо чесно, життя без всього того, що зараз відбувається навколо. І я не знаю, як мені буде надалі в цивільному житті. Якось воно відчуваю, що все буде добре, і воно саме собі буде. І я не дуже думаю про те, що як я там буду, можливо, колись економістом в якійсь фірмі, на підприємстві працювати. Мені це здається не те, що недосяжним, але нереальним. Можливо, людям, у яких була до цього сильна прив'язка, вони вибудували своє життя, вибудували свою кар'єру, свою сім'ю. У них буде шанс повернутися з війни. А у мене до цього не було взагалі нічого вибудованого, я тільки починала це робити. Не те, що подобається, я не люблю агресію, жорстокість, але чинити спротив цьому теж потрібно. Я вже до цього звикла, і це по факту єдине, що я знаю вже в трошки дорослому такому житті. Бачу, які зміни дійсно можна зробити у війську. І думаю, що, можливо, мені вдасться якось допомогти цьому, і, можливо, я залишуся у війську і надалі. Хочу своїй мамусі сказати, що дякую за підтримку. Не кожна мама і не всі, мабуть, ніхто з моїх знайомих не розуміє мене настільки, як ти. І дякую, що витримуєш нас із татом, що ми такі можемо не писати по день-два. І дякую тату своєму, що він також мене, не дивлячись на також свою важку роботу у війську, все ще мене підтримує. Я дуже дякую, що в мене є така сім'я.
У вас абсолютно чудова донька. Знаєте, що я маю вам сказати? Для таких, напевно, ще дітях І має базуватися і буде зростати наше військо. Тому що, по-перше, вона цілеспрямована. По-друге, вона, видно, що вона щиро любить батьківщину. По-третє, вона дійсно хоче якихось змін, необхідних, звичайно. І немаловажний факт, вона згадала про свою дисциплінованість. Дякуючи Валентині, ми можемо зробити вам деякий сюрприз. Ви вмієте рахувати до 3. Давайте з вами порахуємо.
Звісно, звісно.
Давайте, ви готові?
Да.
Давайте. Давайте хором, давайте разом.
1, 2, 3.
2, 3. Прошу.
Буде продовження, думала, продовження буде.
Зараз буде продовження, і зараз ви побачите.
Боже, доця, засранка мала.
Добрий день.
Каже, я відчергувала і буду відпочивати. Думаю, що вона мені не пише півдня вже.
Все добре.
Все добре. Ой, сонечко, як справа?
Нормально. Як завжди.
Люблю тебе дуже сильно.
Точно. Так точно.
Нам коштувало великих зусиль, щоб ваша донька не повідомила вам, що вона вирушає до Києва, до лікарні на чергове обстеження, і ми не могли не зробити вам сюрприз.
Дякую вам. Я не можу собі уявити. <laughs> Дякую. Дякую вам велике.
Прошу, сідай.
Тобі хоч сподобалось, що я там розказала?
Да, дуже сподобалось.
Дякую.
Згадала м'ячик ти.
Да.
Молодець. Я прямо так зачаровано дивилася на всі ці.
Він, звісно, важив втричі більше, ніж мій звичний.
Ну, я бачу, важкі.
Пані Валентино, і тоді до вас ще буквально декілька питань, у нас є трохи часу. Скажіть, будь ласка, як часто ви телефонуєте матері? Як часто вам вдається з нею спілкуватися?
Завжди, коли є можливість, стараюсь кожен день, кожен вечір виходити на зв'язок. Якщо умови дозволяють відеозв'язок, тому, звісно, сумую, але якась близькість все одно відчувається весь час.
Хто з вас за кого більше хвилюється?
Мама скаже, що вона за мене, а я скажу, що я за маму, мабуть. Тому що ніхто не відміняв агресію ворога проти цивільних по містам далеко від фронту. І це завжди був такий дуже сильний тригер, що я воюю, начебто так, захищаю свою родину, але з цим я не можу впоратися, на жаль. І вірю тільки в наші сили ППО, в наш захист. Ось. Думається, що якби я була вдома, може там щось би вдалося допомогти, якщо що, але є розуміння обов'язку.
Ти наскільки?
На трошки.
А тебе додому відпустять? Хоч на трошки.
На трошки відпустять. Я сподіваюся.
Ну, я не маю жодного права наполягати на тому, щоб ви тут залишились. Звичайно, відпускаємо. Я вам дуже вдячний. Я дуже радий
Дякую вам.
Дякую вам.
за вас обох. Я дуже бажаю, щоб ви гарно провели час.
Да, дякую вам велике.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Дякую.
Пішли.
Котику.
Закінчивши зі справами по службі, Валя нарешті змогла потрапити додому, бодай на 2 години. Якби ви знали, як це важко опинитися вдома лише на 2 години.
Доця, будеш каву?
Да, будь ласка.
Капучино?
Плюс.
Що, втомилася?
Да. Я не демобілізуюся.
Чого це?
Бо я вже звикла.
На тебе ще хватить цих орків.
Їх на всіх вистачить.
Ну, так отож. Ти собі отовчишся, і буде у тебе освіта, і ти більше користі принесеш. Треба за себе думати. Дивися, мама напекла, бачиш, таке, як знала, що ти приїдеш. Да. Мандаринку будеш? Я не хочу її нагнітати ще більше і поглиблювати там негативні емоції, щоб вона переживала, що от я таке зробила, і мама тепер переживає. От я такого не хочу. Я хочу, щоб вона хоча б за мене не переживала. У неї є за що переживати. Давай допивай каву, давай щось поїси.
Я почну, мабуть, збиратись зараз.
У мене ще сирочок є. Вонючий будеш?
Можу з собою візьму.
З собою візьмеш. Колбаска там ще є. У мене є да, домашній сацебелі.
Соус якийсь. Давай. Супер.
А є аджика. Ну, дать ложечку, ні?
Чашку. Ні, дякую. Я собі шубу покладу.
А оце? В Часовому Яру такого тобі не цей. Кетчуп. Тільки не плакать мені. Мама виростила солдата.
Ось цю полотенечко повісь.
Да.
А я поки піду одягатися. Дякую.
Люблю тебе. Ми переможемо, а вони всі здохнуть.
Я чудово розумію, що коли ти приїжджаєш в Київ звідти, воно якось все оп, а тут, ну, тут мир, тут життя. І не хочеться навіть думати про те, що відбувалося там і відбувається далі. Але ми повинні про це думати. І ми повинні це розуміти, що зараз у багатьох рідні, друзі на війні, зараз тут, безпосередньо приймають у цьому участь. І люди все одно чомусь забувають. Забувають про військових, забувають про лінію фронту. Цивільні повинні про це згадати і боротися за військових, поки військові борються тут за цивільних.
Я 19-річна дівчина. Маленька, не дуже сильна. Маю трошки мізків. І не можу собі дозволити сказати, що не народжена для війни і що вона мене не стосується. Якось так. А мені час працювати.
19 років – це вік, коли людина має пізнавати цей світ. Це вік, коли людина має вчитися, кохати, насолоджуватися життям. Але наша героїня Валентина, втративши коханого, взяла до рук зброю і стала однією з найкращих навідниць мінометів в силах територіальної оборони. Ми бажаємо Валентині якнайшвидше повернутися додому з перемогою, побачити рідних, побачити нормальне життя і побачити своє щастя.